Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Маю надію, що з вами все добре, бо живемо в такий час. І хочу сказати, нарешті у нас сьогодні немає спеки, одинадцяте червня. А зараз буде розпаковка з розетки, нарешті. І так, починаю. Зубна паста. Таку ми замовляли, я ще такою не користувалася. І це порадила Катюня. Вона користувалася і їй сподобалось. Але, дівчатка, я намагаюся все замовляти, я, можливо, повторююсь, український виробник. Це не є український виробник, я вже не знаю, не пам'ятаю, який це виробник, сітку я вам зараз покажу. Але коли я вже замовила, я почула, не пам'ятаю де та від кого, що український виробник зробив зубну пасту і начебто непогані відгуки. Скріншот цієї зубної пасти, яку, про яку я чула, зараз ви побачите. А я поки хочу на запах, тому о, запакована. І мені стало цікаво ту пасту українського виробника, але ж вже було сформоване замовлення, розумієте. Так, щось в мене руки не слухаються. Ну, паста як паста, коротше, дівчата. І відгуки були хороші стосовно тієї українського виробника пасти зубної. Ополіскувач там ще в них є, і щіточки вони роблять. Я вчора подивилася, такі пасти є на розетці, є в просторі. Треба буде піти якось подивитися. А можливо на сайті Простора, то я не знаю. Далі, <laughs> дівчатка, дезодорант. Далі буде все йти український виробник, і я не буду кожного разу казати про це. Домовились? Далі все, що ви будете бачити, зроблено в Україні. Два такі дезодоранта, і я Катюні кидала, і потім думаю, я почитаю або той, або той. Перший – це зелений чай, гіалуронова кислота та пробіотики входять сюди теж. І зелений чай. Це квітучі квіти.
Зараз якийсь із них відкриємо, подивимось, тому що на запах, ну, зелений чай, наприклад, я здогадуюсь, який там може бути аромат. А стосовно цього, подивимось, має таке пакування. І, до речі, нещодавно я тільки дізналася, якщо ось початок дезодоранту, якщо відкрити отут кришечку і можна понюхати аромат, він не такий, що різкий, його ледь відчувається, але це поки ти ось так нюхаєш. А коли він буде діяти на шкірі, можливо, буде інша. А як тут? А, зверху відкривається. А, зверху просто відкручується. Ой. Бачите, він як такий глянцевий. Цікаво, як на шкірі буде, я потім помию. Так, ну, не буду, щоб поламати. Ой, а він так легенько наноситься. Що легенько? А я його від... теж наче відкривала. Ні, тут має бути кришка, дівчат. Хоч би не поламати. То що це кришка? Треба ж було підготуватися. Ой, куди ти лізеш увесь? Дівчат, я буду розбиратися. Я ж вперше купую такий, і зараз, щоб не зламати, але ж тут кришка. О! Ау! Відкрила! Легенько наноситься. <laughs> Ну, зараз я буду від... Ну, дуже ніжний аромат, приємний, він відчувається. Зараз таки легенько наноситься.
Гіалуронова кислота, пробіотики, не містить спирту та алюмінію. Ну, будемо дивитися. Не забувайте, що я кришка. А я ж дивлюсь, думаю, щось, щось воно не то. Ну і такий самий буде зелений чай, інший. Далі <clears throat> рідке мило. Ренесанс квітучих ароматів. Відверто кажучи, саме такий аромат мило шик я бачу вперше. Тут у нас скільки? дев'ятсот мілілітрів. І хочу ж з вами відкрити і відчути, ми з вами зараз вперше, я разом з вами відчую цей... О! М-м-м. Це крем-мило, ніжні квіти, французький ренесанс квітучих квітів. І відчувається, але він не нав'язує свій аромат. Хоча це звичайне просто мило. Так, далі що? Я не думала, що воно таке велике буде. Колись, колись, ще в минулому житті я купувала або Єва, або Простор, не пам'ятаю де, скраб для ніг, ну, більш для ніг, це влітку мені потрібно. І це теж український виробник, крапка, все далі український. І думаю, такого в мене ще не було. Але на малюнку я не думала, що це буде завелика банка. Можна користуватися один, ну, два рази на тиждень. Сухість рук, ніг, все прибирається. А влітку ж ми з вами ходимо в босоніжках, і тому ви розумієте, як пересихають наші ніжки. Що мені тут не подобається, кажу відверто, що я відкриваю і я бачу, що немає захисної ніякої штуки. Ну, видно, що ніхто не лазив, видно. Аромат ягідний. Це такий цукровий скраб.
Ну, я казала, для рук і ніг. І коли він взаємодіє з водичкою, він такий, як крем стає, але прибирає ем, непотрібне, що там сухе у нас є. Мені дуже подобається. Раніше, дівчат, я вже чотири роки як про це забула, а це випадково побачила. І думаю, колись було, спробую. Ну, такий ягідний аромат. Так, далі <clears throat> теж ягідний аромат, рідке мило для рук. Прозоре. Бачите? М-м-м. Теж ніжний аромат. Там ще й яблуко було, або лимон, щось таке. Ну, чомусь... А, це було по знижці. І, до речі, все, що ви тут бачите, я купила зі знижкою, окрім зубної пасти. О! Різні були відгуки, отак воно і продавалося, ось так воно і йшло. Різні були відгуки стосовно мийний засіб для посуду. Він іде з губкою, тут дозатор. І, а, а чого я стою? Можна ж відкривати та і робити. І казати, і ро-. А я не можу. Якщо я кажу, я кажу. Якщо я роблю, то я роблю. А я от інколи потрапляю на якісь відео, і там дівчата і щось роблять, і розповідають. А я ж концентруюся на тому, чому я роблю, а не на думці. Ну, тож, я ж кажу, ми всі різні. М, Зараз, хвилиночку. Т-т-т-т-т з дозатором, має таку губку. І для кухні антижир. Дівчат, коли мені буде потрібно, я буду цим користуватися і давати відгук свій. Але ж я кажу, що ми всі різні, і я повторююсь, я нікого не наштовхую на там покупки і ще щось. Я дуже обережна з цим. Я показую лише, що я купую, чим користуюсь, що мені подобається, що мені не подобається. Це для кухні. Цікаво теж.
Я не знаю, як буде, коли я буду з ним працювати, тобто мити щось, але зараз я не дуже відчуваю якийсь такий неприємний запах. Хоча колись у мене було, що я так от понюхала, начебто ні, а коли починала... А, серветки для прибирання, ті, що я вам колись показувала, що я казала, що я більше це ніколи не куплю, і я не купую. Ні, якщо в мене буде дача, я пої... Та. На що мені дача, якщо там не буде води і треба возити серветки? Ні, не куплю. І ти одразу понюхав, наче нічого, і пішов прибирати, а в мене були антижир чи щось таке, прибирання на кухні. Боже, як потім тхне в хаті. Я не можу знаходитися. Думаю, як це лише серветки? А там по інструкції, що працювати з тими серветками треба в рукавичках. Ні, бувають такі обставини, коли немає води, але це треба, я розумію. А так для користування вдома, то ні. Ножиці теж ось так було запаковано. Я не буду вже відкривати, швиденько вам покажу. Так, ягіди та лимон. На, так, ну, лимон. Засіб для миття посуду, таких два купила. Оце ж я ж кажу, що думала або це, або це. Ну, нехай буде і це, і це. Значить, життя продовжується, і мені це буде потрібно. І чого я дивилася і не купувала засіб для унітазу, тому що... Ні, я би купила, якщо була б знижка, а потім думаю, та прийде замовлення. Інколи, дівчат, щоб заощадити гроші, не купувати рідкі, дорогі засоби для унітазу, я згадала, як в дев'яності Гала тоді ще була, у нас вона найдешевша була, для унітазу було О. І копійки коштувала, ну, на той момент. Я думаю, навіщо так брати купу банок, якщо цим можна буде, наприклад, і ванну помити, і там е, мийку тут помити, унітаз помити. Тут два аромати, універсальний та лимон. Теж продавалося ось так, в пакуванні. І це ж такого ж виробника, наче такого, однакове, да? Для ванної кімнати акрилових ванн. І що ще?
І ось такі рукавички. Іде молода картопля, ми з ягодами, ну тут можна по колу буде обережно, так, як, отак, отак, відірвати, і я завжди беру, і в мене є. І я не думаю про це, вистачає цього пакування більше, ніж на рік. Я беру еску, ну а там хто за своїм розміром. Ну, цікаво ж. От вперті, як всі українці. І ще нігтиками це треба робити. Візьми ножиці, які поруч. Ні. Ні. В тому і є всі українці. Вперті, як слоненятко. Ніколи свого не віддадуть і... О, ось так. І воно стоїть, дівчатка, мені зручно. Я, наприклад, там, ну не буду зараз діставати. Взяла, скільки мені там, один, два, волосся фарбую, е, щось в ванні, якщо швиденько помити, е, з картоплею зараз молодою, ягідами. Завжди для рук воно взимку, взимку теж інколи, коли, знаєте, бувають такі руки від холоду, начебто і доглядаєш за руками, начебто м- має бути все добре, але коли йдуть холоди і руки дуже пересихають, інколи вони бувають такі червоні, то в цей момент, коли я щось готую на кухні, я одягаю рукавички і нема контакту, там, наприклад, посуд помити, ще щось, нема контакту відкритого з водою, і тоді якось легше. Бо в мене взимку навіть буває таке, коли руки такі червоні-червоні, аж і чим би ти не робив, і начебто і все. А воно якщо є, то є. І під воду, і воно пече, ти нічого не можеш робити. Але це не завжди так, такі періоди трапляються. І от коли такі періоди, я завжди одягаю на кухні рукавички, я все поробила і, і порядок. Мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставимо вподобаєчку, пишемо коментар. І до зустрічі в новому відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково, я в це вірю. До побачення.